Дорогі мої земляки, вельмишановна черкаська громада, дозвольте мені від імені Черкаської міської ради, депутатського корпусу в першу чергу привітати з Днем Державного прапора України та Днем Незалежності нашої країни. І знаєте, наше спільне завдання сьогодні разом з головнокомандувачем України боронити нашу землю і битися за кожний сантиметр нашої української землі. І заслуга в цьому, що на Черкащині спокійно, це в першу чергу наших Збройних сил, наших правоохоронних органів і всіх тих людей, які з першого дня війни долучилися до волонтерського руху, до допомоги Збройним силам і наших воїнів, які і на сьогоднішній день на сході нашої країни боронять нашу землю. В цей день, в першу чергу, хотілося б побажати всім миру, здоров'я, процвітання і нашої перемоги.